Місцем головного удару противника було, є і залишається Покровськ. Власне, Покровську ми що спостерігаємо? Що росіяни вже фактично дійшли до Родинського, ввійшли в Родинське, росіяни фактично зайняли Суворове на півночі від Родинського, і це створює для нас надзвичайно, продовжує створювати надзвичайно складну для нас проблему логістичного характеру, тому що саме через Родинське, Білицьке і далі на Павлоград іде дорога одного з основних логістичних сполучень цього району. Відповідно, ми зараз говоримо про дуже складні тенденції подальшого нашої оборони міста Покровська і загалом Покровсько-Мирноградської агломерації. На моє суб'єктивне враження, це єдиний напрямок, де Путін, не блефуючи, може розраховувати на те, що він спроможний витіснити наші війська з Покровсько-Мирноградської агломерації. Адже минулого тижня в виданні The Daily Mail вийшла публікація з посиланням на наших бійців, які воюють на Покровському напрямку, з такими словами, що рано чи пізно нам доведеться покинути Покровськ. На жаль, я думаю, що це дуже близька, не те, що близька перспектива, це реалістична перспектива. Я не можу сказати, вона є близькою в розрізі місяця, двох, трьох, але вона, на жаль, є ймовірною, високоймовірною, оскільки ми зараз, я не знаю, що має врятувати зараз от нинішній стан Покровська, якесь реально диво. Варто відзначити, що в противника там вдалося критично, чому склалися такі от обставини? Противника вдалося критично наростити якість і кількість своїх спроможних підрозділів БПЛАшників, зокрема такі підрозділи, як Рубікон, до прикладу, який використовує оптоволоконні дрони дальністю 25-30 кілометрів, вони знищують цю логістику. І переміщення, пересування, навіть попри те, що сьогодні ще досі немає поки що цього фізичного контролю за трасами, тому ж таки Родинському або і будь-якими іншими трасами до Покровська. Давайте подивимося ще раз на мапу. Отже, ось є, в принципі, плюс-мінус три траси зараз, які існують. Це через, ну, власне, основна дорога з Покровська на Павлоград, це дорога через Родинське, Білицьке і далі на Добропілля, і це ще одна дорога через Гришине, так само в бік Добропілля. І от, навіть попри те, що поки що жодну з них не фіксують і не контролюють росіяни фізично, близькі вони до того, щоб наблизитися фізично до Родинського траси, але контроль дронами, тим же Рубіконом, тим же оптоволоконними дронами на 25-30 кілометрів дозволяє їм зараз перетворювати логістику Покровсько-Мирноградської агломерації просто в тотальний жах.
В тотальний жах, і зараз будь-яка вилазка, будь-яке переміщення в районі Покровська, воно вже є повноцінною бойовою операцією. І зрозуміло, що це накладає неабиякий відбиток на загальну стрункість оборони нашу на цьому напрямку. Ситуація тут реально критична в Покровській агломерації. Але це водночас є і напрямком основного удару. На Костянтинівському напрямку. І, до речі, варто відзначити, що в районі Покровська зараз уже найближчим часом, я думаю, скоро, дуже-дуже-дуже скоро виділиться основне, по суті, що спрямування одне, ну, точніше так, Генштаб має скоро виділити вже Добропільський напрямок як у повноцінний район ведення бойових дій, тому що росіяни сюди так само розширюють свою присутність через Никанорівку, в бік Нового Шахового. Вони тиснуть уже фактично, що фізично близькі до тиску на місто Добропілля. Ми бачимо навіть за підсумками вихідних, що там велика кількість авіаційних бомб уже починає діставати до Добропілля, і це створює серйозні проблеми. Найбільше, в чому перестороги, скажімо так, є подальшого сценарію розвитку подій, ці перестороги полягають в тому, що за Покровськом, у разі його втрати, фактично є такий ландшафт, де надзвичайно складно буде далі оборонятися нашим військам в умовах дронової війни, тому що ось це все на 90 кілометрів, ось вам топографічна карта висот, на 90 кілометрів аж до Павлограда, фактично, що йдуть доволі рівнинні ландшафти без значних перепадів висот. Ми розуміємо, якщо немає можливості прив'язатися до висот з метою оборони, ну це створює проблеми. І немає великих населених пунктів, немає великих пунктів оборони, де би можна було зупиняти, сковувати противника. Це не означає, що за Покровськом одразу розпочинається Павлоград, що росіяни туди просуваються, але це означає, що ризики того, що цю велику навалу противника буде важче стримувати, аніж це робити зараз в районі Покровська та Мирнограда. Ось що це означає. На цих ризиках потрібно реалістично ставити наголос і про них насправді що говорити. Костянтинівсько-Дружківський напрямок також є місцем основного удару противника, хоча у липні інтенсивність тут знизилася, насправді, десь на відсотків 40 у порівнянні з червнем. В червні росіяни на Костянтинівському напрямку тиснули активніше, але зараз ми бачимо, що з'являється повідомлення про Часів Яр, які є брехливими повідомленнями щодо Часового Яру, щодо його захоплення. Хоча справді варто відзначати, що ворог тут зараз інтенсифікував свої бойові дії. Інтенсифікував він бойові дії в районі Щербинівки та Леонідівки, це правий фланг оборони Торецька, тобто намагається замкнути повністю торецьку кишеню росіяни. І також тисне противник в районі Диліївки Північної на Олександру Шультине. Тут так само з метою закриття остаточно торецької агломерації. Хоча, от якраз таки, до речі, говорячи про Часів Яр минулого тижня, варто відмітити, що в росіян з'явилася така тенденція, і вона позитивна для нас, тенденція взяття населених пунктів, скажімо так, в аванс. Що це означає? Що вони заявляють, наприклад, про захоплення того ж таки Часового Яру. Хоча тут навіть неозброєним оком, подивившись на Часів Яр, можна зрозуміти, що його географія, його адміністративний межі, поділ є таким, воно Г-подібний населений пункт, і є ще цілковито південні райони Часового Яру, які не захоплені противником, але ворог уже передчасно заявляє про захоплення Часового Яру і робить це в аванс. В аванс він раніше повідомляв про захоплення Торецька, ще нагадаю, 7 лютого цього року, і досі Торецьк фактично не є, ну так, повноцінно захоплений, хоча там є руїна, по суті своєї. Я маю на увазі, що там поширення або значної перспективи противника поки що не спостерігається і досі з 7 лютого до сьогодні, вже до 3 серпня. Це перше питання. Друге питання. В аванс почали заявляти росіяни про те, що вони захопили вже і Вовчанськ, хоч це не відповідає дійсності. Ну, тобто, якщо вони починають з метою таких пропагандистських тисків в аванс заявляти захоплення якихось населених пунктів, це означає, що ну, щось в них йде не за планом, щось вони десь не встигають і намагаються видати бажане за дійсне.